Повідомлення про вибух у котельні, що в студмістечку Львівської політехніки, до надзвичайників надійшло вдосвіта о шостій ранку. Вибухова хвиля була настільки сильною, що зруйнувала не лише дах та усю автоматику, а й спричинила масштабну пожежу на площі понад шістсот квадратних метрів. Відтак, аби ліквідувати полум'я, на місце надзвичайної події залучили шістнадцять одиниць техніки та майже сотню пожежників. Рятувальники кажуть, робота була вкрай важкою. Через низьку температуру вода замерзала прямо на руках, а обгорілі уламки падали на голову.
Сталося руйнування саме котла і газова суміш до того ж піднялася нагору під конструкції дахові, це дерев'яні балки, дерев'яні лаги, дерев'яна така обрешітка і зверху покрівля бляхою. Саме через цю покрівлю нам не вдалося відразу подавати зверху стволи на гасіння, оскільки відбулося руйнування цих несучих балок, небезпечно було вийти на покрівлю, щоб її вскрити і подавати туди стволи всередину. І так само зайти всередину для того, щоб проводити зсередини гасіння, оскільки ці ж уламки, вони палаючи падали вниз.
шістдесятирічний оператор котельні – єдиний, хто постраждав під час вибуху. Його із травмами та опіками середнього ступеню важкості госпіталізували до нейрохірургічного відділення восьмої міської лікарні. Медики кажуть, для остаточного діагнозу пацієнт ще має пройти кілька додаткових обстежень. Однак постраждалий і досі перебуває у стані стресу.
Середній термін лікування таких пацієнтів до двох тижнів перебування в стаціонарі, в залежності, що травма є, має поєднаний характер, опіки плюс черепно-мозкова травма. Була надана пацієнту допомога в об'ємі первинної хірургічної обробки ран, які він отримав при травмі, ну і плюс патогенетична терапія безпосередньо черепно-мозкової травми.
Чому у котельні трапився вибух, з'ясовує спеціальна комісія. За неофіційними даними, попередня причина – перепад температури. Правоохоронці вже відкрили кримінальне впровадження, а за перебігом розслідування стежить прокуратура. Тим часом керівництво вишу уже звернулося до Кабміну з проханням виділити кошти на відновлення теплопостачання за рахунок резервного фонду уряду. Графік навчального процесу буде скориговано за рахунок модульних тижнів.